У Біблії написано: стійте мужньо, борітеся і побачите, за вас бореться Господь. Оце священник і доносить солдату.
І це наша така робота, ми більш слухаємо, ніж кажемо.
Капелан – це потужна Божя зброя в армії.
Ця дорога до капеланства почалася з Майдану. Там, де твій народ, там має бути священник. Якщо з нами Бог, тоді вже хто проти нас? Капелан – це був тато, брат, друг, товариш, це був волонтер, це був той, хто повинен нагодувати, хто повинен одіти, хто повинен з поля бою витягнути, хто повинен знати, як наложити жгут. Плюс до цього ти повинен був маму якось заспокоїти, не переживайте, мамо, син одітий, обутий і в касці.
Місія капеланської роботи в перемозі дуже велика. Потрібно підтримувати бойовий дух. І капелан це е, знає, як робити. Капелан може, як той годинник, щось поставити на місце, і людина піде правильно. І його дух буде високий. Якщо у людини високий дух, то ніякий ворог його не зламає.
Коли почалась війна на Донбасі, я молився за мужчину, йому десь вже було за п'ятдесят. Коли молився, наче почав плакати так, аж навзрид. Після молитви каже, дякую, ви дуже мені допомогли. І знаєте, якось я так зрозумів, що це моє місце, що я повинен бути там, з хлопцями разом.
Тільки зараз от прийняли закон про капеланство. Були навчання, були курси капеланські, але це було все таке на волонтерських засадах. До якогось моменту були цивільні посади. Я був як цивільна посада. А зараз, після прийняття закону, через військкомат йду на контрактну основу як капелан. Я люблю морську піхоту!
Капелан повинен закінчити вуз, в якому будуть навчати його бути іменно капеланом. Тому що це повинна бути і фізична підготовка, бо все-таки він є завжди поруч, і психологічна підготовка.
Коли ти ховаєшся друзів, це дуже боляче їхати до моргу, забирати цих людей, коли втрачають рідну людину. Це дуже складно, це дуже боляче.
Для мене саме важче було збирати півголови, витягувати солдата з цього, з цієї желізної коробки, а ще серце б'ється. І потім це тіло віддавати рідним і близьким. Оце саме тяжче. Втрачати. Воля повинна бути покроплена кров'ю героїв. Як це тяжко бачити. З цим одним солдатом не стало цілого світу. І, і коли ти привозиш тіло цієї дитини до мами, до дружини, а ще коли ти бачиш очі дівчинки, якій там сім-вісім років, вона тільки починає розуміти, і в неї питання стоїть до тебе, вона дивиться, і в неї в очах питання, а де, а чо тато так? Яка це непомірна ціна? Бо все остальне можна поправити. Можна позиції відвоювати, міста відвоювати. Потім це все відстроїти. Життя повернути саме складно. А це зараз, це саме, це саме тяжче, це, це дуже тяжкий хрест.
З чотирнадцятого ми воюємо з ними, і вони нас ніколи не зламають.
Втратив, мабуть, страх перед цими рашистами.
Війна прийшла до кожного. В Україні на даний момент немає цивільних, бо ми всі на війні. <laughs> Здорово, капелани. Як ти? А нічого, нормально тримаєшся, Льонечка.
Ну, ти теж так нічого.
Нічого. Ні, ну є, є, слухайте. Вареники, борщик такі, за що ти?
Да, да. Це не той, не той хліб з киселем.
Да, да, це, це ж не щі. Це ж не русські щі.
Да.
Рівно рік тому ми тут були.
Ти пам'ятаєш, отут ми стояли, отут от, і таку фото робили такі.
Да.
І ця фото вона зробила тоді свою дуже важливу річ, бо вона облетіла тоді, то весь світ облетіла.
Весь світ.
Тепер давай таку фото зробимо.
А, ну. Так. Сапфір.
А, ну.
Рік після. Йдемо. двадцять п'ятого числа, десь година восьма, до мене зателефонував капітан військово-морських сил і запитав, чи я зможу або когось направити, або самому поїхати на Зміїний і забрати тіла тринадцяти загиблих пограничників. Я сказав, та нікого я відправлю, нікого я відправляти не буду. Що? Звісно, їду.
Командир мені сказав, що ти можеш не поїхати. Я кажу, а як же ж не їхати? Я вже ховав хлопців, їду.
У мене навіть не було мислі, що я не поїду. Я взагалі користуюсь таким принципом, якщо не я, то хто ж?
Ми були впевнені, що ми підемо, бо це є цивільне судно, пошуково-рятувальне. Нас не повинні були навіть зупиняти. Ми повинні були дойти до Зміїного. Але у Москви нема правил.
Сапфир, Сапфир, я Одесса С К Ц, прием.
Одесса С К Ц, я Сапфир, прием. Значит, ситуация такая. Раньше не мог выйти на связь. Э, На борту зеленые человечки. Судно захвачено, нахожусь под стволами. Последняя информация: судно снимается с якоря, следует в Севастополь. Прием.
Почули звук цепі. Чах-чах-чах-чах-чах-чах-чах-чах.
Якорь, да, кидав, кинули якорь.
Якір впав.
Да, встала, да.
Так.
І капітан об'я- да, зробив об'яву, що чекаємо групу, досмотрову, досмотрову групу рашистів.
До досмотрової групи чекаємо, так.
Вони нас обвиняли в тому, що ми перейшли на острів Зміїний, щоб його взірвати. Ми кажемо, я що, камікадзе якісь чи що? У вас тільки тут, що ми втрьох, ми чотирьох можемо зробити з вами. До останнього часу не вірили, що ми просто священники, що ми не робимо з якимись спецслужбами нашими українськими.
Які дії далі? Він каже, ну що, сейчас или отпустят, или после окончания операции в Крыму побудете и вас отпустят. Кажу, стоп. По окончанию операции. Це ж, може, місяць, два, полгода, год.
Три года.
А, а він каже, ти чо, поп? Сім-восім дней. Які вони були впевнені, слухай, що вони за сім-вісім Україну возьмуть.
Технічний стан задовільний, повної готовності судна. Прийнято, все в нормі, дякую.
Коли всіх туди привезли на той плац, всіх побили, потім вони всіх по палаткам. От. І коли нас ідентифікували, от, там фотографували, там відбитки, вони в тебе забирають твоє прізвище, ім'я по батькові і кажуть, твій номер двадцять сім.
Ти тепер сто тридцять дев'ятий номер.
Номер двадцять чотири. Вот так от.
Дуже сильне возмущення внутрі було таке. Як це я і номер у мене?
Як худобі. Хоча не як худобі. Вони це вже проходили. Як німці в концлагерах.
Таке було відчуття, що ми попали а, в якесь таке, знаєте, ну, а, місце, де у людини немає волі, де у людини все забирають.
Там нема ні Бога, ні віри, ні чеснот і ні правил.
Я євангельський, я протестантської конфесії, але у нас гарні стосунки, вони не розуміли, що відбувається з нами. Але в той камері ми були всі разом.
Вони казали, що та ви неправильные, ты, там ваша вера неправильная, и как вы можете вместе стоять и молиться с протестантами? Вы ж должны ругаться. Я кажу, що нам свариться? У нас якраз наоборот, все об'єднує. Що вас об'єднає? Якщо? У нас є один Бог. У нас одна Україна. І ми капелани. У нас одна армія. А що нам ділити?
І камера така маленька, там три на чотири квадратних метрів. Всі вікна зачинені. Я це називаю жили, спали і ели в туалеті, бо там ще дирка в полу, этот туалет. От того, що ми в цій камері, ми дихаємо, і вже а, кисня немає. Вже руки такі опухали просто.
Ми були двадцять чотири години під наглядом камер. Була ще одне таке приміщення, де їхня конвоїрна була. Ось там камер не було. От вони туди заводили, і от там починалося катування. Там ставили на розтяжки, отак на шпагат їх двоє розтягувало. Заламували руки, один бив по нирках. І розказує, ти, коли тебе бив, ти головою ударявся опять в стіну. І та от стіна, там були ті краплі крові. Там якраз нас уже допитували.
Це якийсь фашизм. І Д Н К брали, і все, і кров, і все брали. От. І я кажу, навіщо так багато ви берете? Бо на три Росії взяли в мене.
Коли виводили на прогулянку, це було дійсно таке знущання над нами всіми. Вони могли там і вдарити, штуркнути, там собаку на тебе натравити. Ці собаки такі, що піна з рта, тільки думаєш, не дай Бог обірветься, все, загризем. Дед, ты сильно медленно бьешь, будем тренироваться.
Гімн Росії нам включили, щоб ми співали. А ми домовилися між собою, що ми його співати не будемо, просто будемо стояти, мовчати та й все.
Да, і ще було одне питання. Знаешь ли ты или владеешь информацией о местонахождении Бандеры? Я так, в смысле? Ти що, тупой? І я розумію, що він не жартує. Він читає це з допитного листа. Я кажу, та весь світ знає, в Мюнхені. Що, убіжав?
Після цього його від нас забрали. А мене в цей час на допит визвали. Для мене був це дуже жахливий допит. Питання задавали там про Василя, і е, щоб я на Василя написав, е, ну, що він є агент е, Ес Бе У. Я такого не можу написати, я не буду писати. Потім ми вже узнали, що його в карцер посадили, і що там вони з ним робили.
Коли мене кинули в карцер, і вже треті сутки було без сна, без їди, вже пішли вже четверті сутки, я вже перехрестився, помолився Богу, я вже попрощався. Мені здається, в тій резинці, як вони називали, я умер.
Якби ви знали, що я відчувала. Біль, страждання, я не знала, де моя дитина, чи жива, чи здорова. Плакала, кричала, молилася, саме більше молилася. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Я відчував, що за мене моляться. Я ці вібрації відчував.
Я відчував, що молиться за мене молиться мама.
Мамо, я чув ваші молитви, бо мені було тепло.
Перших випустили команду «Сапфір», друга партія була там сімнадцять чоловік, по-моєму, морпехів з погранцями. І вже третя партія була, це ми, ми втрьох. Я, Чоков і наш лікар дитячий Іван. З цим рюкзаком я повернувся з полону. Тут в мене були ремішки, їх повідрізали. Саме цінне, що в мене було з собою, стола, двостороння така. Моя Біблія, вона у мене вже років сімнадцять, яку, кстати, у полоні перевіряли на екстремізм. І коли вона до мене повернулася, вона ще стала дорожче.
Цікаво в цій всій історії те, що в мене був паспорт, техпаспорт, права, паспорт України. І мені ці документи не повернули. І кольцо, і новий заповіт, і хрест мій улюблений повернули мені.
Чекали, що і Василя з нами відпустять, все, зраділи, думаємо, Василь їде з нами. Він зняв свою робу, карцер, вдягнув гражданку, потім буквально минут п'ять-десять йому опять кажуть, передягайся. І нас відправили, а його повели опять в карцер.
сімдесят днів, будучи в полоні, якраз <laughs> приходили свята, приходила Пасха. Дякуючи москалям, це була моя перша Пасха, коли я не стояв за престолом. Мене рятувало знання того, що якщо завтра відкриють двері і скажуть, що виходь, бо ти вже не потрібний, я би вже зрозумів, що Україна програла. Бо я, сидячи там, там не потрібен. Я розумів, що я поки тут сижу, Україна стоїть. Але Бог таки дав мені можливість, я в останні дні свят все-таки став за престіл, повернувся до своїх людей і сказав: Христос воскрес. От так от.
Я як його побачила, я не знала, де я стою. Я, мені він був дуже дорогий тоді, ну як мама родить, знаєте, дорога дитина, як родилася. Так само він в мене вродився тоді, як приїхав додому. О, Николаю, великий чудотворче, спаси, помилуй і охорони.
Вона так обняла, як я казав, що маму задушиш. Так що <laughs> хвилин п'ятнадцять плакала, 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 коли вже її обняв, попросив, кажу, мам, перестань плакати. Ну, я вже тут.
Дуже дякую Богові за те, що так є.
Єдине, що получилося привезти з полону, це мій хрест. Ще будучи молодим, я хотів щось створити своїми руками, щоб ця річ завжди була зі мною. Для мене це цінність духовна, а для них це, це просто желізо. Ще з п'ятнадцятого року завжди повертав додому, я думав, що він не поверне і в цей раз. Так і сталося. Я знов в Одесі.
Зараз згадую цю всю історію нашу з, з Сапфіром. Знаєш? З одного боку, ну, є такі моменти такі жахливі, а з другого боку, вона така комічна. Прийшли, бах-бах в двері, кажуть, що ви тут молите, що ви тут пісні співаєте?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. І сказала, все, гулять більше не будете. Капелан – це є друг, товариш і побратим для солдата. Так ось ми стали другом, товаришем і побратимами один для одного. Ми повернулися всі з полону, всіх повернули живими. Так що вам низький уклін за вашу працю. Ще раз і ще раз, Божого вам благословіння. Освятити сапфір було бажання ще коли ми були в полоні. Прийти і його освятити, щоби навіть духу орківського там не було. Благословляється і освячується корабель сей в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Коли я повернувся з полону, продовжив займатися тим, чим займався і до. Їздив до воєнних, також і генератори возив, а також медицинські препарати. Стараємося всім допомогти.
Сейчас, то, что вы ему писали.
Моя служба як капелана, як волонтера, як священника полягає в тому, щоб і не забути цього солдата, який уже не може стати в стрій. І от опікуватися цією дитиною також необхідно не забувати, бо це мої герої. Слава Ісусу Христу! О, Владика, герої мої, слава вам! Доброго здоров'я, козацтво! Моє вітання. Як ви, діти?
Та нормально.
Все добре? Владко, як ти, дитино?
Та нормально я.
Дякую за те, що ми в сьогоднішній день маємо можливість тут і молитися, і, і в школу ходити, дітей водити, і, і працювати.
О, ну, це, це, не, це не тільки заслуга військових, але і всіх і волонтерів, і медиків.
Дякую, діти. Ваще. Хай Бог благословляє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли солдат приходить з передової з великим тяжким пораненням, робота капелана, щоби довести цій дитині, що він не є пропащий, що він є потрібен для сім'ї, для родини, для соціуму, для церкви. Він є такий самий, як він і стояв зі зброєю, він є такий самий цінний, як і зараз, який прийшов з покаліченою і тілом, а в більшості і душею.
Кожна хвилина може забрати твоє життя. І ти не знаєш, коли чи прокинешся ти, наприклад, завтра чи ні. Тому що...
Живеш як останній день.
Так.
Все, видужуй.
Дякую.
<laughs> Дай, що тебе обніму.
Давайте.
<laughs> Все. Не кожен відкривається, неможливо до кожного достукатися. Він під броньою і далі. Але ми пробуємо, і... бо в Біблії написано: стукайте і відкриють вам, шукайте і знайдете, просіть і дасться вам.
І очисти нас від усякої скверни, і спаси благий дух.
Дякуємо Тобі, Господь, за те, що сьогодні ми маємо таку можливість молитися, Господь, разом з нашими братами православними.
Я вийшов з одної України. Через сімдесят днів полону я повернувся в зовсім іншу Україну. Я повернувся в Україну, де вишиванка не на фасадах, а в серці. І коли від мала до стара почали цінувати жовто-синій прапор. Починають люди розмовляти українською мовою, не встидайся, ви форева. Ті, хто починаєте зараз ось так говорити українською мовою, ви круті.
Я так думаю, що ми дуже відлічаємося від російських громадян, тому що ми дійсно любимо свою страну.
Заради наших дітей, заради наших онуків ми повинні стояти і мати пам'ять, бо дуже багато людей загинуло. І тому нам треба боротися далі.
Молімося, молімося, щоб Господь Бог як омога скоріше дав нам цієї перемоги. І я прошу весь світ, не зупиняйтеся, не змучуйтесь допомагати, бо ми стоїмо на самому першому рубежі, ми стоїмо на самому краї. Зараз йде війна, зараз йде війна двох світів – тоталітарного московського режиму і цивілізованого світу. І ми стали ось цим, ось цією площадкою цієї боротьби. Не змучуйтесь нам допомагати, бо ми стоїмо за вас. Не змучуйтеся.
І наше життя взагалі, воно змінилося зовсім. От. І як людина я також змінився. Вже нічого немає другого, ну, в цьому житті, я скажу так. Якщо ми не здобудемо цю перемогу, от, немає сенсу жити. Тому ми повинні далі йти.